Усе почалося з горішка, не простого, а символічного. Його вони закопали разом на початку своєї історії. Горішок, який мав прорости в дерево, а з нього міцна любов. Вони приїхали до Львова просто на фотосесію, поблизу гори Високого замку. Повернулись до того самого місця, принаймні так вона думала, і виявилось, що у шкаралупі був не горішок, а каблучка. Вона мовчала. Він стояв навколішки, і все місто було під ними, вогні Львова, як свідки. І врешті вона сказала «так». Так почалась їхня спільна пригода Андрія і Галинки. Ще студентами він організовував найдивовижніші побачення в полі з диваном, лампочками чи проекторами, робив все, щоб завоювати її серце. Такі історії зазвичай показують у фільмах. Але ця справжня, щира, без сценаріїв. Андрій закохався не лише в Галину, а й у мрію, їхню спільну мрію. Вони обоє бачили своє життя на селі, не як втечу, а як найкращий вибір. Свобода, простір, природа – що може бути краще? Вони вірили, що дитинство їхніх майбутніх дітей має пахнути травою, а не асфальтом. Так вони створили Козі ферм, затишну козину ферму, куди з'їжджаються сотні людей. Це не просто господарство чи бізнес, це місце сили. Батьки привозять сюди дітей, щоб і ті побачили справжнє село, вперше погладили козеня, побігали босоніж по траві, а потім ті самі батьки сідають на лавку і мовчать, бо тут можна просто бути. Козі ферм – це клаптик землі, що лікує душу, бо коли люди відновлюються, вони повертаються в своє місто, на своє робоче місце з новими силами, з яснішими думками. Ферма стала простором зустрічей, маленьких свят, відпочинку для вчителів, волонтерів, лікарів, для тих, хто тримає цей світ. І тут вони можуть на мить видихнути.
Я заїхав сюди випадково, після ротації. Просто хотілося тиші. Без військової форми, без питань, без новин. Сів на траву, а козеня лизнуло мені руку. І я просто розсміявся вперше за довгий час. Тут не питають, що з тобою, тут просто приймають від душі.
Каже Сергій, військовий Збройних сил України. Андрій не планував бути героєм. Якщо все руйнується, хтось має будувати. Він відкриває ФОП, спільно з дружиною облаштовує ферму, допомагає війську. Його надихає бажання бути потрібним. Він не зупиняється, бо знає, коли щось вирощуєш з любов'ю, воно обов'язково проросте, як той горішок, що став початком великої історії.